Так, у нас ситуація хелп, сидимо в машині, тому що їздила за Соломійкою, вона сьогодні була до сну. Ось, і приїхали, і в нас лє, просто лє дощ. Тому ми сидимо, чекаємо, поки він хоч трішечки стихне. Ось, сьогодні Соломійка в садочку ходила на екскурсію, до речі, це було вперше. І знаєте, мені дуже сподобалася взагалі ось ця ініціатива, типу, що діток зводили в музей. Нас, коли я в свій...
Мам, там, мам, знаєш, що нам показували?
Що, доць? Що вам показували?
Знімай мене.
Знімаю.
Що нам там таке показували? Наш старий Вишгород нам показували, всі символи, стару церкву нам показували.
Ну, класно.
Все давне.
Ну, старовинне, да?
Те, що було давно. Да, старовинне, да.
Клас. Ось, і чим мені подобається ця ініціатива, тому що колись у нас, в наш час, як ми ходили там в садочок, в школу, в садочку у нас нічого подібного не було, було саме в школі. І ми на всі екскурсії завжди ходили. Тато завжди з мамою казали: да, да, ідіть, знаєте, щоб щось бачити, десь бувати, кудись їздити. Ось тому я, звісно, також погодилася. Вадим так само сказав, звісно, да, нехай йде. Ось, і вони ходили в музей в нас в Вишгороді. Це музей, як я зрозуміла, присвячений саме Вишгороду, там його історія, ось і так далі. Я, власне, сама там не була, але, якщо чесно, подивилась фотографії, скидала вихователька в групу батьківську, і я вам скажу, я би сама сходила, типу, прикольно, я декілька штук можу прикріпити, там такі мініатюрки, ось різні, і там вже розказували історію, ну, тобто для діток це взагалі цікаво. Ось, так що Соломія сьогодні була вперше в музеї, це дуже круто, знаєте. Ось, після садочку забрала ж її, до речі, доща ще не було. Ми з'їздили в Аврору, купили фломастери, купили блокнотик, тому що вона нас дуже любить малювати, там вже фломастери більшість не пише, ми їх перебираємо там час від часу і викидаємо, вже дійшли до того, що там залишилось їх, ну ось так, там декілька штук буквально. Ось, тому купили новий набір. А ще Соломія вчора в Ютубі подивилася відео, як робити дерево. Ось за допомогою гуаші і вушних паличок ось цих ватних, да. Просто малюєте стовбур дерева на аркуші, потім декілька таку гарну стопочку паличок берете і вмочаєте в гуаш і переносите на листочок, типу як листочки малюєш. Ось, то ми купили фарби, будемо сьогодні експериментувати і, я думаю, обов'язково вам покажемо процес та результат. Так що так, поки сидимо, чекаємо, Соломія вже відкрила новий там блокнот, малює. А я сижу і дивлюсь, і думаю, да, й нові маркери.
Нові маркери відкрила.
І думаю, коли цей дощ перестане, тому що він навіть не стихає, таке враження, що він наоборот, знаєте, набирає оберти і тільки розходиться.
Ну, сидимо вже хвилин 20, ми, може, навіть трошки більше. Ну, зараз будемо дивитися по ситуації. Якщо буде так надалі і трішечки хоча б не стихне, то, певно, будемо йти під дощиком, а вже вдома передінемося. Але Соломії саме хочеться малювати в машині і по приколу, тому у нас особливо ніяких таких планів не було, тому сидимо, чекаємо. Ось там можете побачити, який дощик іде. Прям такий гарний. Ось вікна вже запотіли, то я включила обдув і трошечки привідкрила люк, можливо, там видно. Ось, щоб якесь повітря йшло. Так що ось так. Так, ну ми вже прийшли додому, <laughs> перечекали дощик, і Солечка хоче показати вам розпаковочку фарб, да? Давай, розпаковуй.
Я вже тут трошки пленочку якось привідкрила.
Давай.
Я перше в житті пленку відкривала.
Та ладно, перше в житті.
Ну реально, перше в житті. Як?
Просто здирай. Ось так знімай. Ось тут рви сюди.
Як його?
Постав ось так фарби.
О!
Так, відкривай коробочку.
Так, а де воно відкривається? А, ось там.
Ой, які гарні яскраві фарби.
Ось ця фарба, яка була на відео.
Рожева, да? Ну, дай я ближче покажу.
Да, рожева.
До речі, ціна ось цього набору 100 гривень, 99. Виглядає ось так. Можливо, комусь потрібно, можете заскрінити. Фарби дуже прикольні. Ага, а як їх вийняти? Там така прям підставочка йде.
Угу. Що? Тут
І пензлик іде.
веселка, тобто йде, а тут щось просто не по кольорам щось.
<laughs> Так, купили ще і пензлик, да.
І пензел.
Купили це, до речі, Соломіїн малюночок в садочку.
Дівочка така. Да.
Купили ще ось такий блокнотик, Соля вже в ньому малювала в машині. І ось такі фломастери, до речі, вони дуже гарно малюють.
Ой,
Соля вже кофту ними обмалювала в машині. Ось такі фломастери.
мам,
І папочку таку взяли.
достань мені всі фарби. Зараз буду малювати на відео, да, мам? Я ще ватні палички зараз принесу.
Хорошо. До речі, хочу ще показати, ось ці тюбики, вони не виймаються. Тобто ця іде основа, ось, і зразу іде баночка. Бачите? Тобто відкручуєш, користуєшся фарбою, і вони потім не губляться. Це іде разом з каркасом. Я вперше таке бачу, але це, мені здається, досить зручно, бо вони мають <laughs> таку властивість губитися десь. Ось, а так вони йдуть разом з каркасом. Це дуже прикольно. Так, нам потрібні будуть ось такі палички, самі звичайні вушні. Зараз візьму ще декілька штучок. Так.
Бо там на відео дуже їх багато.
Да, я думаю, що ось так достатньо.
І маркер. І маркер коричневий.
Візьму я, да, зараз скріплю резиночку, щоб вони не розпадалися.
Так.
Це буде такий мій лайфхак.
Потрібно. Лайфхакер.
Так.
Мама у мене лайфхакер.
<laughs> Так, зараз їх ось так по спіральці покручу, щоб був такий малюночок гарненький. Так, ось так це все діло має виглядати. Беремо аркуш паперу, давай. І малюємо стовбур. Зараз це буде взагалі імпровізовано, довільно.
Гілочки не забудь, мам.
Це буде така типа кора у нас.
А ну, мам, можна трошки подвинутися?
Да, зараз гілочки намалюю. Так, ось таке дерево намалювали в довільній формі. До речі, непогано виглядає навіть. І зараз будемо брати фарбу. І фарбою, можна я покажу, за яким принципом? Зараз це буде робити Соломійка. Вмокаємо фарбу, ці палички, і потім ось так це все будемо робити. Так що зараз вам все покажемо, Соломійка буде робити це сама. Вау! Так, тепер давай ще фарби візьмемо. Давай. Ось так. Перевертай. Отут просто вузенька така ця штучка. Так. Давай ще. Ти тут залиш для квіточок ще іншим кольором зробимо. <laughs> Ще знаєш, як треба? Ану, почекай. Я хочу взяти, можна? Прижати, щоб вони були всі на одному рівні. О! Ану. Тримай. Клас! Тільки дивись, ручкою не торкайся. І листочка притримуй так тут. Давай.
Ой, як прикольно вже получилось.
Дуже гарно виглядає.
Можна зробити дерево, а не сакура. Але ми сакуру зробимо, да, мам?
Ми зараз зробимо квітуче таке яблучко. Ану, пальчики так. Опа. Опа, опа. Ще тут десь давай. Воно ж все зелене.
А на відео була там сакура, мам.
Ну, ми можемо ще сакуру потім зробити.
Давай сакуру.
Ми ж інтерпретували під себе, правильно?
Давай сакуру, да.
Так, тепер давай ще квіт добавимо, да?
Угу.
Опа.
Він такий зелено, получається рожевий.
Ну нічого, десь там буде листочок, десь там. Це ж в природі, воно ж все, доця, не все ж однаково ідеально. В природі різні кольори є, в листочках так само. Так.
Ну що ж, давай.
<laughs> Рискнем моментом.
Рискнем моментом.
Давай, обережно. Але не так часто, як листочки. Нічого, нічого, ручки помиються.
Ой, як це красиво получится.
Ще тут квіти хай буде.
От так. Все.
Ось така краса у нас вийшла.
Пошли мочить водою.